Вітаємо вас в ефірі телекомпанії «Ільдана». Сьогодні ми спілкуємося з Романом Сущенком. Роман Володимирович наразі є заступником голови Черкаської обласної ради. Ще з приємністю хочу зауважити, що він наш колега, журналіст, який багато років попрацював на журналістській ниві. А, власне, більшість, скажімо так, українців знають його як політв'язня Кремля. На щастя, ці всі події позаду, але я б хотіла, щоб сьогодні ми і про це згадали. Романе Володимировичу, вітаємо вас в нашій студії. Часи такі складні, неоднозначні, але вони і, скажімо так, є такою можливістю якимсь чином здобути якийсь новий досвід, поруши, рухати вперед, можливо, якусь справу, до якої не доходили руки. Одним словом, такі часи, в які треба дуже активно себе поводити, почувати і рухатися. Я б хотіла, щоб саме про рух ми поговорили. Як ви оцінюєте взагалі роботу Черкаської обласної ради? Чи можемо ми сказати, що ми все-таки не стоїмо на місці, що депутати теж об'єднані такою метою рухатися вперед, допомагати армії, забезпечувати тилову роботу, скажімо так, тому що ми, слава Богу, дякувати Богу, ми в тилу. Я б хотіла коротенько, щоб ви розказали про це.
Доброго дня, пані Валентино, шановні глядачі. Як казав один класик, часи не вибирають. В них живуть і, перефразуючи його слова, перемагають. Тому Україна, потрапивши під таку навалу рашистів, вимушена захищати себе, утримувати економіку і, можливо, навіть в, так, в такій ситуації розвиватися. Нам пощастило, оскільки ми знаходимося в центрі України, Шевченків край, Козацький край, має величезний потенціал. І саме він нам дозволив стати опорною областю, оскільки ми знаємо, з перших тижнів повномасштабного вторгнення було введено воєнний стан, і кожна область почала групуватися довкола загроз, допомагати фронту, захищати всі свої території в усіх контекстах, у тому числі допомагати тимчасово переміщеним людям, нашим гостям області.
Ну, це були такі найбільші виклики для нас в перші, перші часи війни.
Так. І я вважаю, що наша область з цим дуже вдало справилася. Більше того, підсумовуючи рік минулий, ми вийшли досить на непогані позиції в фінансовому плані, оскільки у нас є профіцит бюджету, і найголовнішим підсумком, крім того, що ми встояли, я вважаю, що ми ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Він є достатньо збалансований і є непогані перспективи пере, перевит, ну, точніше, не перевитрати, а, скажімо так, профіцит цей використати, спрямувати, так, так, так.
Спрямувати на, на потреби війни все-таки, так? На потреби, на перемогу, на перемогу.
Війни і розвитку області. Абсолютно, абсолютно. <clears throat> З перших годин повномасштабного вторгнення обласна рада не була на узбіччі, не була осторонь, вона зразу включилася в процес, оскільки відповідно до закону про національний спротив місцеві органи самоврядування, вони також мають певну місію. Ми всі об'єдналися, депутати, незалежно там від політичних забарвлень, одразу включилися в роботу з військовою адміністрацією, і за цей період було чимало зроблено. Спочатку все це було досить так організовано хаотично, але потім це обрало, взяло обриси системності. Що я маю на увазі? Депутати у нас мають різні професії, спеціальності, різні, скажімо так, зони впливу, мають і бізнес, мають і є членами різних систем охорони здоров'я, освіти. І з перших днів, звісно, що були організовані ряд гуманітарних центрів, почалася надходити допомога, і депутати почали координувати свої дії разом з представниками виконавчої влади.
Тобто політичне забарвлення, скажімо так, не, не грало ніякої ролі, так? Всі об'єдналися навколо однієї біди.
Так, так, так. І почали і забезпечувати продуктами наші Збройні сили, організовувати пункти прийому вимушених переміщених внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб, координувати виготовлення різних фортифікаційних споруд.
І це, це, це приємно, це приємно.
І з кожним днем, скажімо так, ця система більш, все більше і більше удосконалювалася. Почали з'являтися партнерські стосунки з-за кордону. Ця допомога почала надходити сюди, в Черкаси.
Романе Володимировичу, тут я хотіла, щоб ви детальніше зупинилися, тому що я знаю, що багато депутатів обласної ради, Черкаської обласної ради, вони мають якісь особисті зв'язки, вони їх відразу поновили, налагодили і спрямували на те, щоб, власне, ця допомога рушила саме на Черкащину. Я знаю, що і ви не є, скажімо, винятком, ви теж дуже активно підняли свої зв'язки і активізували багатьох з тих, кого ви знали, з ким ви працювали. Що не, що не є секретом, про що можна сьогодні говорити?
Ну так, ви маєте абсолютну рацію. Саме оця координація, обмін інформацією з нашими районами, з нашими об'єднаними територіальними громадами дозволила знайти цікаві, скажімо так, і дуже корисні контакти за кордоном. Зокрема, це кілька країн – Франція, Польща, Італія, Німеччина. І таким чином нам вдалося налагодити Такі робочі стосунки. Головне, що було встановлено довіру, бо ми всі знаємо, що були і зловживання, пов'язані з нашими західними регіонами, і деякі партнери відмовилися. Але нам пощастило, ми налагодили нормальні робочі стосунки, і кілька наших гуманітарних центрів, це як Хрещатик Сіті, потім Звенигородський гуманітарний центр, отримали максимальний кредит довіри і почали співпрацю.
Певно, репутація була непогана у нас.
Так, так, я, я це також на цьому хотів наголосити. От, і ми завезли кілька автомобілів консервованих фруктів, овочів. Французька компанія La Pulpe е, подарувала нам їх безкоштовно. Першу, першу вантажівку ми завезли, завдячуючи нашому посольству України у Франції. Вони проплатили, у них був спеціальний фонд. А потім ми шукали можливості підприємців, які також нам оплачували транспортування цих продуктів сюди. Ми їх розподіляли між центрами. Тут дуже велику роботу провів саме Звенигородський гуманітарний центр, який був організований міською радою, міським головою. А далі,
Тобто я так розумію, що ви працюєте в тісній співпраці з регіональними органами влади, органами місцевого самоврядування, задля того, щоб вся територія області була, скажімо так, ну от в цій системі.
так, так, так. Так, ми координуємо всі наші зусилля, і починаючи там від перших днів, коли починали шити там розгрузки, одяг, от, шукати можливості пошуку металів для тих же протитанкових їжаків. Тобто тут об'єдналися всі і шукали більш, більш такі сприятні умови, ресурси і так далі. Все це об'єднувалося і депутати включилися. І на сьогодні у нас ця система налагоджена. Наприклад, наші колеги, той же Віктор Григорович <clears throat> Гончаренко, депутат з Золотоніщини, він як представник потужних аграрних об'єднань має теплі стосунки з європейськими партнерами. Йому вдалося отримати кілька, кілька грантів на підтримку саме сільхозвиробників, які відповідно закуповували продукти.
Це теж важливо. Це теж важливо, тому що ми маємо тут забезпечувати все-таки якийсь тил і працювати.
Так, так. І ці кошти були витрачені саме для внутрішньо переміщених осіб. Тобто наші центри забезпечувалися продуктами харчування, ми підтримували наших фермерів. І таким чином ця модель працює досі. Нещодавно завезли е, і в шпиталь продукти харчування. Є волонтери, які також шукають можливості. Буквально цього тижня нам вдалося забезпечити наш військовий госпіталь е, Черкаської обласної ради е, соками е, до кінця року. Тобто тепер всі військовослужбовці, які проходять там реабілітацію, мають мають цікавий, да, цікавий раціон.
Вітамінну підтримку. Роман Володимирович, от хотіла запитати вас, дуже багато зараз говорять про втому від війни, в тому числі і за кордоном. І, ну, звісно, життя в них таке більш благополучне, ніж нині у нас.
Угу.
І не хочеться, можливо, витрачати час і гроші на якийсь негатив, хочеться жити, тому що життя одне. А от ви нещодавно спілкувалися з цими партнерами, як би ви оцінили взагалі їх ставлення, їх стан, і чи дійсно є така втома, і чи дійсно вони, ну, якби трошки охололи для, до того, щоб нам допомагати? Як би ви оцінили?
Ну, ви знаєте, я б не сказав, що є втома, оскільки я спілкувався у, у Парижі там із депутатами місцевими, регіональними, і в Німеччині з меценатами, фінансистами. Наприклад, в тій же Німеччині йде злам, злам ставлення до цієї війни. Тобто, якщо раніше суспільство Німеччини було таке більш консервативне і спостерігало, то зараз воно дуже активно включилося. І ми це бачимо навіть по рішенню, по останнім рішенням урядів німецького. Тобто прості люди, вони розуміють, що відбувається. Там багато українців, які проводять різні акції, розмовляють, стимулюють, так, і вони, вони ну, реально виділяють кошти на фонди.
Стимулюють ці процеси, так.
Ми співпрацюємо з таким містом Ельтвіль Helping Hand, тобто це міжнародний німецький фонд, який акумулює кошти, і вони закуповують обладнання. <clears throat> Нещодавно привезли тактичні берці для наших вояків, які саме з Черкащини зараз воюють на фронті. У Франції та ж сама історія, тобто вони дуже, французи дуже проявляють співпереживання, емпатію з українцями. Прийняли майже сто п'ятдесят тисяч українців, їх розселили, працевлаштували, деякі українці поїхали, деякі залишилися. І вони реально дуже переживають, не, ну, не дивлячись там на якісь політичні історії, на якісь радикальні партії, навіть ті притихли і фактично розуміють, що, це, що вони не в тренді будуть, якщо будуть говорити там про, про агресора.
Ну, завжди, завжди є, є. Якщо будуть підтримувати ворога нашого, образно кажучи, так?
Так, так. Зміна свідомості там відбувається. Втома, певна, є, вона відчувається в їхніх кишенях, оскільки рівень життя трошки у них знизився через підвищення цін. Але е, уряди зробили правильне рішення, вони злізли з цієї газової енергетичної голки, е, знайшли альтернативу. І найголовніше, що коаліція є міжнародна максимальна підтримка е, України, президента, уряду, органів місцевого самоврядування. І в цьому контексті Україна має великі шанси перемогти, встояти і перемогти.
Знаєте, Роман Володимирович, вчора тут були у мене гості, науковці, от вони висловили таку дуже цікаву думку, що нині українці навіть більші європейці, ніж німці, ніж французи, тому що ми боремося за європейські цінності, ми виборюємо їх ціною власного життя, інколи навіть так. І, власне, я думаю, що це Європа це повинна оцінити. Ну, мені так здається, що це такий внесок серйозний.
Так і є. Так і є. Ми познайомилися з одним з засновників цього фонду, який я згадав, німецького, Петер Фріс. І він цитує, Слова наших можновладців кажуть, що насправді Захід, він інвестує в Україну, а Україна захищає цінності Заходу. Там є чітке розуміння, що ну, насправді України, українці стали еталонною нацією. Тобто ми практично і ціною великою власного життя і кров'ю захищаємо ті цінності, які поділяють з нами європейці. І це історичний взірець, оскільки за останні десятиліття розуміння європейцями цих цінностей, воно трошки знизилося. В тій же Бельгії, яку я відвідував, вони, ну, прості люди і уряд кажуть, чому ми допомагаємо українцям. Тому що вони провели опитування і зі зброєю в руках десять відсотків бельгійців готові захищати. А у нас весь народ піднявся, вся країна як один, допомагають один одному, хто може тримати зброю, той захищає Україну. <clears throat> Тому е, є чітке розуміння у різних європейських народів, що Україна насправді е, стоїть на, на е, захисту е, прав людини, свободи слова і, звичайно, що усіх європейських цінностей, які сьогодні е, поділяє увесь цивілізований світ.
Романе Володимировичу, хочеться все-таки повернутися до історії, вашої особистої історії. Ви не чуток знаєте взагалі, що таке полон, що таке кремлівський полон. І, на жаль, зараз дуже багато людей перебувають в такій самій ситуації, в якій ви були кілька років тому. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви не припиняєте, скажімо, там таку правозахисну роботу, роботу по звільненню своїх друзів по нещастю. Чи є якісь новини, чи є якісь подвижки, і взагалі що можна сказати з цього приводу?
Ну так, я крім того, що працюю як обраний чиновник і консолідуємо тут зусилля всієї нашої обласної ради і окремих політичних сил, от, я ще є членом створеної платформи звільнення політв'язнів. Всі політв'язні, які були звільнені до повномасштабного вторгнення, практично об'єдналися. І ми створили цю платформу. Є наші колеги, які беруть участь в відповідальних і повноважних комісіях з пошуку і звільнення політв'язнів і військовополонених. Ці наради відбуваються постійно. Нагадаю, це Ігор Гриб і Володимир Жемчугов, Герой України.
Угу.
Вони безпосередньо беруть участь і в перемовинах, і в консультаціях з нашими міжнародними екторами, і е, безпосередньо з е, тими, хто має повноваження вести ці перемовини. Йдеться обмін інформацією про зниклих безвісті, про військовополонених, про пошуки підтримки. Окремо наша платформа уклала кілька меморандумів, зокрема з об'єднанням українців Франції, і наші, наші земляки допомагають там, оскільки вони постійно проводять акції. Щотижня у середу і в п'ятницю в центрі Парижа відбуваються ці акції в підтримку українців, і вони туди запрошують і депутатів, і французьких політиків, і небайдужих людей, людей всіх національностей. Це відбувається на очах, французи все це знімають, поширюють <clears throat> в соціальних мережах. І тема України, вона відома, у тому числі політв'язнів. Це такий своєрідний тиск на європейські уряди, щоб вони долучалися до цього. Ми знаємо, що є зміни там в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, який не досить себе повів, Amnesty International, організація, яка має вболівати за права людини. Цей тиск трансформує ці організації, у тому числі їхні підходи до звільнення. Але, на жаль, <clears throat> сьогодні з агресором дуже складно працювати саме за цим напрямком, оскільки ми знаємо, яку ціну він платить, і, звісно, що він все ще маніакально хоче захопити Україну, поневолити український народ і тримає всіх цих людей як заручників. Я особисто спілкуюся з родиною Валентина Вігівського, і дуже складно, ми разом були в одній колонії, дуже складно зараз з ним навіть відновити зв'язок.
Він там знаходиться що?
Він там досі так і знаходиться в штрафному ізоляторі, перебуває під тиском. От, але Валентин дуже мужня людина, йому дали одинадцять років. От вважайте, в двадцять п'ятому <laughs> його вже мають звільнити. І ніяк не вдається його обміняти. Але ми шукаємо можливості, шукаємо можливості на території Білорусі, Росії, щоб якимось чином там перерахувати йому якісь кошти, щоб він міг собі купити ліки, необхідні речі. От. І, ну, і родина його дуже потужно підтримує. Ми підтримуємо зв'язки з цими родинами. От, тому навіть цей напрямок, він дозволяє шукати нові підходи. Є у нас уповноважений з прав людини при Верховній Раді, який працює також відповідно до, до свого функціоналу.
Ну так, нещодавно навіть зустрічалися вони з колегою з країни ворога.
Так, так, так. З Москальковою, да.
Я, так, я розумію, що це начебто так, ну, достатньо якось так не, не, неприємно звучить, але це потрібно робити, тому що треба витягувати наших хлопців і дівчат будь-якою ціною, тому що там, там не місце, там для нас не місце, це однозначно.
Абсолютно погоджуюся. Так. Ситуація з військовополоненими не менш складна, оскільки їх утримують і на території окупованих, і ну, далеко не в умовах гідних людського життя.
Безперечно. Про міжнародні конвенції, власне, мова не йде, мабуть, про дотримання прав для полонених, прав полонених.
Не йде, не йде, на превеликий жаль. І ще є багато викрадених людей з територій ворогом, і вони розміщуються в слідчих ізоляторах вздовж кордону українсько-російського.
полонених.
Є заяви, я навіть отримав листа від активістів, це наші українці, які, ну, склалося так життя, живуть за кордоном, вони в Росії.
Угу.
Вони мені писали листи підтримки і досі пишуть нашим українцям. То деякі ув'язнені, які перебувають в Лефортово, згадували і мене, і тих, хто там був, і кажуть, що тут є, наприклад, водії-дальнобійники, яких звинувачує Еф Ес Бе в підриві Кримського моста. Тобто за надуманими свідченнями їх арештували, утримують, ніхто про них не знає.
І ніхто, власне, не довів їх вину, так?
Зважаючи на те, да, зважаючи на те, що дипломатичні стосунки у нас розірвані, якщо раніше під час, ну, попередніх фаз війни е, наші консули могли працювати, відвідувати е, наших ув'язнених, е, обмінюватися інформацією, е, дарувати їм надію, віру, то зараз вони е, поки вимушені орієнтуватися тільки на себе.
Ув'язнених.
І ця інформація важлива, вона е, надходить до правозахисних організацій, людей, е, ну, скажімо так, реєструють, що вони знаходяться в полоні і вже їхньою долею цікавляться і рідні, близькі, і правозахисники.
Будемо сподіватися, що спільними зусиллями ми все-таки якось будемо рухати і цю справу вперед. Романе Володимировичу, от про віру і надію. Час складний, пережиті, скажімо так, моменти не завжди були оптимістичними, але я так розумію, що надію, віру зберігали. А що зараз, що зараз вам додає сил і ентузіазму?
Абсолютно.
І чи пишете зараз свої роботи? Тому що ви дуже активно малювали, перебуваючи в полоні, і відомі ці роботи. Як зараз ситуація?
Ну, насправді, кожна людина, кожен українець, він, він вірить в перемогу, сподівається на неї, що вона як, якнайшвидше надійде. Ця віра має джерело внутрішнє і джерело в спілкуванні з оточуючими. Тому би я радив усім більше цінувати стосунки між друзями, між побратимами.
І не відкладати на потім, нічого не відкладати на потім.
Ні, обговорити якусь історію, дістати на півгодини улюблену книжку, прогулятися, подихати свіжим повітрям. От. І, звичайно, якщо є у когось хист, помалювати. Мені не часто вдається торкатися пензля, але кілька робіт в мене незавершених є. Я сподіваюся, що я їх завершу в цьому році.
<laughs> До перемоги.
Так.
Я дякую вам за розмову. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Роман Сущенко, заступник голови Черкаської обласної ради, знову ж таки наш земляк, наш колега і просто мужня і патріотична людина. На все вам добре. До побачення.
Дякую вам.